Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога, вам знадобляться два блоки. І ми починаємо з позиції дитини. Опускаємо голову вниз, руки перед собою, таз тягнеться назад. Можна зробити широку позицію, коли ви кладете живіт на килим. Розслабляємося. І починаємо нашу практику з цієї спокійної позиції. Переносимо руки в ліву сторону і розтягуємо правий бік. Міняємо сторону, руки йдуть в праву сторону. І тянемо лівий бік. Повертаємося до центру, піднімаємося наверх, руки назад, коліна разом, вдих. І видих, піднімаємо таз наверх, дивимося наверх, розкручуємо плечики назад. Ми тут на 4, 3, 2, 1. Повертаємося назад. Звідси виходимо в позицію стола і робимо кругові рухи в праву сторону. Розминаємо руки, кисті. Можна робити більш такі кругові рухи, додати плечі, додати корпус, додати шию. І тепер рухаємося в іншу сторону. Молодці. Руки перед собою, кладемо грудну клітину на килим, поза цуценя. Опускаємося вниз, таз у нас тягнеться наверх. Розкриваємо грудну клітину. Якщо можете йти далі, ви ставите лікті на килим, з'єднуєте долоні і посилюємо цю позицію. Молодці. Звідси виходимо в позу сфінксу, руки перед собою, плечики назад. Робимо кругові рухи шиї в одну сторону і в іншу. Звідси відштовхуємося руками, виходимо в планку і повертаємося в нашу першу позицію. Собака мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше. Спинка в нас рівна, таз тягнеться назад. Тепер п'яточки в праву сторону і тягнемо ліву сторону. Можна ще трошки більше посилити. Стаємо на пальчики лівої руки, розтягуємо лівий бік. Повертаємося до центру і міняємо п'яточки в ліву сторону і тянемо правий бік, руки на правої руки на пальчики.
Молодці. Повертаємося до центру, вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу з права від правої руки, ліве колінко на килим, вдих, права рука перед собою і видих, кактус в праву сторону. Робимо такі кругові рухи правою рукою, тянемо вперед і назад. Розкриваємо грудну клітину. І ще декілька разів. Молодці. Тепер руки на килим, випрямляємо праву ногу. Ліва п'яточка може висіти. Пальці правої ноги можна трошки підняти, можна додати блоки. І стаємо в таку позицію. Розтягуємо внутрішню частину правої ноги. Ставимо ліву ногу до правої, піднімаємося наверх. Вдих, руки наверх. І видих, руки разом. Ще вдих, руки наверх. І видих, падає вниз, утанасана. Вдих, трошки припіднімаємося, ардха утанасана. І видих, руки на килим. Планка, можна віджатись повністю чи коліно на килим. Таз назад, лікті на килим. Виходимо вперед, собака мордою вверх, плечки назад. Ноги в нас висять, не падають на килим. І повертаємося в собаку мордою вниз. Ліва сторона, вдих, ставимо, піднімаємо ліву ногу наверх, ставимо ліву ногу. Зліва від лівої руки, праве колінко на килим. Рука ліва вперед, вдих, видих, кактус, розкриваємося. І ще декілька разів. І рухаємося всім корпусом, не тільки рукою, а всім корпусом для того, щоб розкрити грудну клітину. Навіть отут ззаді поясниця вам класно може хруснути <laughs> в якийсь момент. Класно. І ставимо ліву руку на килим, випрямляємо ліву ногу і випрямляємо праву ногу. Дихаємо спокійно. Молодці, ставимо праву ногу до правої руки і піднімаємося наверх. Вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, ще вдих, руки наверх. І падаємо вниз, утанасана. Трошки припіднімаємося, ардха утанасана. І падаємо вниз. Ноги назад, планочка. В планочці стараємося з'єднати лопатки і ніби тянемося вперед головою, а п'яточки в нас тянуться назад. Ми тут ще на 4, 3, 2, 1. Віджимаємося. І робимо віньясу. Вашу віньясу, чи як я роблю. І назад собака мордою вниз. Вдих, права нога наверх. І ставимо праву ногу перед собою. Піднімаємося наверх, high lunge. Сідаємо нижче в позицію. Тут у вас тягнеться передня частина лівої ноги.
Можна ще більше розкрити грудну клітину. Ми тут на 4, 3, 2, 1. І розгортаємося до центру, сідаємо в скандасану. Тут трошки можна посидіти, так як пружинка в одну сторону, можна ще нижче піти, більш таку глибоку позицію, якщо у вас не болить коліно. Можете залишатись наверху і повертаємося назад в high lunge. Звідси руки на килим, повертаємося в собаку мордою вниз. Те ж саме ліва нога вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. High lunge, вдих. Спочатку присіли, ноги сильні, потім ще дорозкрили грудну клітину, руки назад, залишаємося тут на 4, 3, 2, 1. Розгортаємося в праву сторону і падаємо на ліве колінко в скандасану. Якщо робили більш глибокий варіант в одну сторону, робимо те ж саме в іншу і сідаємо. Більш глибокий такий варіант. Чи залишаємося наверху. Повертаємося назад в high lunge, вдих, руки наверх і видих, руки на килим. Повертаємося в собаку мордою вниз. Трошки додамо тут вдих, права нога наверх, видих. Ставимо праву ногу перед собою, high lunge. І повертаємося в ліву сторону. Скандасана. Молодці. Піднімаємося наверх, руки на стегна, розкриваємо грудну клітину, вдих і видих, падаємо вниз. Можна покласти голову на килим, якщо дозволяє розтяжка, хіба що руки перед собою, руки на п'яточки. І залишаємося тут. Ноги в нас сильні, і ми напружуємо м'язи ніг. Тут на 5, 4, 3, 2, 1. Потихеньку можна руки назад поставити на стегна. Піднімаємося наверх. Повертаємося назад. High lunge, руки наверх, вдих. І руки на килим. Міняємо ногу. Повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу перед собою. High lunge. Вдих. Видих, скандасана в ліву сторону. Руки на стегна, я розвернусь до вас. І те ж саме вдих, розкриваємо грудну клітину і падаємо вниз.
Повертаємося в ліву сторону. High lunge. І руки на килим. Собака мордою вниз. Вдих, права нога наверх. Останній раз вдих. Ставимо праву ногу перед собою. High lunge. Тепер розгортаємося в позицію воїн 2. Дивимось вперед. Ми тут на 4, 3, 2, 1. Випрямляємо праву ногу. Трошки можна посунути п'яточки до центру і падаємо вниз в триконасану. Можна підставити блок до правої руки, розгортаємося в ліву сторону. Молодці. Руки на килим. І повертаємося в собаку мордою вниз. Ліва нога наверх, вдих. Видих, ставимо ліву ногу перед собою. High lunge. Вдих. Видих. Розкриваємося в ліву сторону. Воїн 2. Випрямляємо ліву ногу, трошки збираємо п'яточки до центру і виходимо в триконасану на ліву сторону. Молодці, руки на килим. Повертаємося до центру, підтягуємо праву ногу до лівої і беремося за лікті протилежні. І рухаємося в одну сторону, в іншу, розслабляємо повністю спину, корпус. Можна похитати головою, зробити так, ні, головою, все розслабляємо. Якщо хочете тут більше ще розтяжку, ви можете засунути праву руку під праве коліно і беремося правою рукою за ліве коліно, ліва рука за ліве коліно внизу назад і лівою рукою за праве коліно. Трошки можна з'єднати ноги і тут висимо, це такий більш складний варіант. Чи залишайтесь просто, беріться за лікті, якщо вам так незручно. Ще більше розслабляємося, можна ще більше зігнути коліна, щоб зняти напругу. Потихеньку піднімаємося наверх. Вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Зробимо позицію дерева. Ви стаєте правою ногою в піл, і ви лівою ногою можна поставити ліву ногу біля правої щиколотки, коліна, чи беремося ліву ногу, ставимо біля правого стегна, руки до себе. Дивимось перед собою, можна підняти руки наверх.
Якщо так дуже легко, хочеться щось більш складніше, ви просто можете закрити очі, тоді вам буде важче стояти в балансі. Ми тут на 5 глибоких вдихів і видихів. Міняємо сторону. Молодці. Вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз. Припіднялись трошки, Ардха Уттанасана і Утанасана. Падаємо вниз. Сідаємо на колінка в зручну позицію, сидячи сукасана. У вас права нога чи ліва перед собою. Таз назад, вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз. Можна підставити блоки, можна підставити блок собі на обличчя для того, щоб було легше тягнутись. Ми ніби стегнами впиваємося в піл, а головою і корпусом, плечиками ми розслаблені, опущені вниз. Можна ще тягнутися в одну сторону, в іншу, як вам хочеться. Потихеньку міняємо сторону. Тепер у нас ліва нога тут спереду, може бути і права, залежно від того, яка у вас була до цього. Вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз. Таз у нас залишається на килимку, а передом ми тягнемося до блоку, чи що у вас там стоїть перед собою. І знову ж таки ви можете потягнутися в одну сторону, в іншу.
Піднімаємося наверх, ще зробимо позу голуба. Можете відразу вийти в позу голуба, якщо вам так зручніше. Права нога перед собою, зігнути праве колінко і піти вниз. Можна вийти з собаки мордою вниз, підняти праву ногу наверх, зігнути колінко і вже в цьому положенні гарно поставити праву ногу перед собою. Вдих, трошки можна зробити натиск на праве стегно, розкрити грудну клітину і видих, падаємо вниз. Можна поставити блоки для зручності, можна підкласти ковдру якусь під праве стегно для того, щоб не так сильно тянуло, чи праву п'яточку більш всередину. І можна ще зігнути ліве колінко для того, щоб трошки зняти напруження. І ми тут залишаємося ще на 5 глибоких вдихів і видихів. Давайте 10 навіть. Піднімаємося, міняємо сторону. Знову ж таки, можете просто підкласти ліву ногу, чи виходимо з цю позицію собаки мордою вниз, вдих, права нога, ліва нога наверх. Згинаємо ліве коліно і ставимо ліве коліно перед собою. Припіднялись трошки, натиснули на ліве стегно, вдих і видих, падаємо вниз. Припіднімаємося наверх, ноги разом, потихеньку падаємо на спину. Зробимо один мостик. У нас п'яточки на рівні плечей, ми середнім пальцем торкаємося п'яточок, вдих і видих, піднімаємо таз наверх, з'єднуємо руки разом, кулачок, плечики до центру, сідниці напружені, ми тут на 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, все відпустили. Коліна до себе, як маленький м'ячик. Трошки зробимо такий масаж для поясниці.
В одну сторону, кругові рухи в іншу. Праве коліно до себе, випрямляємо ліву ногу. Тянемо спочатку праве коліно до себе, потім скрутка в ліву сторону. Трошки стегна в праву сторону посуваємо і робимо скрутку. Праве коліно вліво, плечики в нас залишаються на килимку. Відкриваємо очі. Повертаємося назад, міняємо сторону, ліве коліно до себе. Тянемо спочатку, потім трохи посуваємося вліво і скрутка в праву сторону. Повертаємося назад, робимо позу щасливої дитини, згинаємо коліна, беремося за ступні, можна за п'яточки, можна за великі пальчики ніг. І розслабляємо повністю ноги, похитаємося в одну сторону, в іншу. Відпускаємо все, лягаємо в шавасану. Ноги в нас рівні, долоні дивляться наверх, очі закриті, розслабляємо повністю обличчя, язик, шию, плечі, руки, пальці на руках. Розслабляємо грудну клітину, дихаємо повільно і спокійно. Розслабляємо живіт, сідниці, стегна, ноги повністю, пальці на ногах. Ми робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один раз вдих через ніс і видих через рот. Тихенько починаємо рухати пальчиками ніг, рук. Повільно через праву чи через ліву сторону. Повертаємося в позицію сидячи.
Відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. І побачимося дуже скоро. Намасте, до зустрічі.